На цих марках зображена зброя, якими зараз користуються наші захисники, хамерси, джавеліни, байрактари, які їм допомагають для того, щоб ми скоро здобули нашу перемогу.
Я хочу привітати всіх, всіх причетних до цього свята. Я хочу, щоб ми вшановували їх подвиг кожного дня, не тільки в свята, не тільки шостого грудня, а кожен день ми дякували нашим захисникам, нашим захисницям за те, що вони на сьогодні боронять кордони нашої країни, вони відстоюють нашу незалежність, вони кожного дня наближають нашу перемогу.
тридцять перша річниця Збройних сил України, але це військо, яке має тисячолітню традицію. Але я згадував, що сьогодні двісті вісімдесят шостий день нових Збройних сил України, які є народними, народною армією, які представляють весь народ і які поклали початок нової української нації. Так, нам потрібна перемога, але нам потрібна ще витримка, потрібна щоденна робота для того, щоб допомогти нашим хлопцям, які сьогодні в окопах, боронять нашу батьківщину, відвоюють наші землі, щоб у них були все можливості реалізувати всі наші мрії, жити в вільній, незалежній, цілісній, єдиній Україні. Слава Україні!
Слава Україні! Слава нашим захисникам!
І слава Укрпошті!
Героям слава! Хлопці, разом до перемоги.
Опа!
Давайте, ми все, все, все зможемо.
Опа!
Будь ласка, по побажанню. У п'ятницю дев'ятого грудня у нас виходить марка з Херсоном. Гасимо в Херсоні. І дуже-дуже мріємо, щоб скоріше ми гасили наші марки в Мелітополі.